Доброго дня! Мене звати Наталія Балюра, я є першим заступником сільського голови Хмелівської громади. Ця резиденція для нас є унікальною можливістю вирішити важливу проблему безпеки та ефективності нашої пожежної служби. Ми маємо критичну потребу в оновленні пожежних автомобілів і віримо, що міжнародні партнери зможуть допомогти нам реалізувати цей важливий проєкт. Ми прагнемо вивчити найкращі практики комунікацій, щоб підвищити ефективність роботи та залучити необхідні ресурси для розвитку нашої громади. Готові активно співпрацювати з фахівцями та партнерами, щоб впровадити нові ідеї та забезпечити безпеку для наших жителів громади. Це наш шанс змінити ситуацію і зробити нашу громаду безпечнішою і сильнішою.